Після прем'єри «Дивних див» актори серіалу відразу прокинулися знаменитими. Міллі Боббі Браун скористалася моментом і на своїй славі побудувала цілу бізнес-імперію. Як Міллі із звичайної дівчинки перетворилася в одну з найбільших зірок покоління Z, прорвалася в Голлівуд, що приховує її слава, чому її ім'я пов'язують з Дрейком та його нездоровим інтересом до неповнолітніх. Поговоримо про те, як акторку зараз гноблять в інтернеті та пресі за те, що вона виглядає старшою за свої роки. І невже Міллі Боббі Браун підказує нам, що саме вона зіграє Брітні Спірс у байопіку про співачку. Друзі, всім величезний-величезний привіт! Мене звуть Марина. Я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Якщо відео вам сподобається, то з вас лайк, коментар, підписка. Це дуже сильно допоможе розвитку і просуванню україномовного контенту на просторі YouTube. Ну що ж, поїхали! Міллі Боббі Браун – це британська акторка, продюсер і модель. Її історія прориву дивує, тому що з нуля вона стала однією із найвідоміших молодих акторок Голлівуду. Міллі народилася у дві тисячі четвертому році в Іспанії у сім'ї британців, а коли їй було чотири роки, родина переїхала до Англії. Родина Міллі Боббі Браун не мала зв'язків у кіноіндустрії, проте, коли дівчинка була маленькою, батьки побачили її талант і вирішили дати їй шанс. У дві тисячі дванадцятому році, коли їй було вісім років, родина переїхала в Сполучені Штати Америки. Міллі потрапила в Голлівуд саме завдяки наполегливості своєї родини, ну і власному таланту. Дівчинка почала ходити на прослуховування в Лос-Анджелесі і отримала свої перші маленькі ролі у серіалах. У дві тисячі тринадцятому році вона зіграла молоду Алісу у Once Upon a Time in Wonderland. Потім вона отримала епізодичні ролі у серіалі Ен Сі ай ес «Полювання на вбивцю», у серіалі «Американська сімейка» та «Анатомія Грей». Попри це, родина Міллі зіштовхнулася із фінансовими труднощами і навіть мусила повернутися до Великобританії, але Міллі не здалася. Після повернення до Сполучених Штатів вона отримала шанс, який змінив все її життя. Вона прийшла на кастинг серіалу «Дивні дива» від Netflix і приголомшила режисерів. дві тисячі шістнадцятий рік став проривом для Міллі, коли дівчину затвердили на роль Елевен, одинадцятої. На кастингу Міллі справила велике враження без слів. Її погляд і емоції були настільки сильними, що її затвердили майже одразу. Також Міллі без жодних вагань навіть поголила голову заради головної ролі, що стало культовим моментом.
Прем'єра серіалу змінила все. Міллі стала іконою покоління, а її персонаж культовим. Після виходу серіалу в світ Міллі стала мегапопулярною. Вона отримала номінації на Еммі, ставши однією із наймолодших номінанток в історії, а також пропозиції на великі ролі. Міллі пізніше зіграла головну роль у фільмах «Енола Голмс» дві тисячі двадцятого року і його продовженні, де вона не лише виконала головну роль, а й виступила продюсеркою. Також Браун з'явилася у франшизі «Годзіла». Зараз кар'єра Міллі Боббі Браун не зупиняється, вона активно займається благодійністю і бізнесом, має плани на музичну кар'єру, але про це трішки пізніше. Також акторка заснувала свій власний косметичний бренд Florence by Mills, орієнтований на молодь, та стала наймолодшою амбасадоркою ЮНІСЕФ. Але слава – це не лише фанати, звісно, це і хейт. За майже всю свою кар'єру Міллі стикається із величезним цунамі хейту і негативу у соціальних мережах і навіть засобах масової інформації з приводу своєї зовнішності. Уже в підлітковому віці її почали хейтити за надто дорослий вигляд і навіть вигадувати фейки про неї. У дві тисячі двадцять п'ятому році Міллі зіштовхнулася з величезною хвилею критики щодо її зовнішності напередодні власного двадцятиодноріччя, яке вона відсвяткувала дев'ятнадцятого лютого, і одразу двох нетфліксівських прем'єр фільму «Електричний штат» Electric State, плюс не за горами фінальний п'ятий сезон «Дивних див», вона знялася також на обкладинці березневого Vanity Fair. Міллі перефарбувалася у блонд і кардинально змінила стиль. Напади на Міллі почалися після її недавніх виходів у світ, під час яких вона приміряла образи у стилі Памели Андерсон, Гвінет Пелтроу. У Міллі сталася якась обсесія. Ось її пряме цитування Памели Андерсон у Версаче, який Памела вдягала на захід у дві тисячі п'ятому році. Ось Міллі повторила образ Гвінет Пелтроу із дев'яностих, ось образи акторки, натхненні Іванною Трамп. Ну а на цих фотографіях Міллі у луках, схожих на Брітні Спірс або Крістіну Агілеру часів їхньої молодості. Юна актриса виклала селфі, проте онлайн-критики не змогли прийняти дорослішання Міллі. На їхню думку, вона переборщила з ін'єкціями у губах і вилицях, ставши схожою на сорокарічну матусю з дітьми. Проте на цьому хейт не зупинився, і коли фотографія завірусилася у Твіттері, почався справжній кошмар у коментарях. Дівчата активно почали благати всесвіт, щоб цей вид старіння ніколи не застав їх зненацька. Інші коментували, яка двадцятирічна дівчина виглядає так, ніби у неї менопауза. Казали, що її стиліст ніби її ненавидить, який страшний відтінок блонду. Казали, що Міллі виглядає на п'ятдесят, спеціально намагається здаватися дорослою, одягаючи відвертий одяг і змінюючи хлопців як рукавички. Стверджували, що Міллі виглядає як дитина, яка одягла мамині речі. Ось іще цитата. «Всі повинні твердо знати, що у свої сорок п'ять ти офіційно одружена з таким молодим, добрим хлопцем», маючи на увазі її чоловіка.
Міллі Боббі Браун так стрімко дорослішає, що аж ніяково. Безліч образливих коментарів полилися в сторону Міллі. Я вам намагалася вибрати найменш образливі, повірте, там були більш жорсткі. Величезна кількість людей вважає, що Міллі виглядає старше за свій вік через стиль одягу, макіяж або зачіски. Деякі користувачі не можуть досі прийняти її популярності та успішності в такому юному віці, критикують її риси обличчя або говорять, що вона змінилася не в кращий бік. Люди абсолютно не звикли до природнього дорослішання зірки, яку вони пам'ятають дитиною. Часто Міллі критикують за те, що вона нібито штучно дорослішає, хоча вона сама неодноразово говорила, що просто експериментує зі стилем. Міллі неодноразово заявляла, що її стиль – це її вибір і що суспільство повинно припинити тиск на молодих зірок. Давайте також не забувати, що у шоу-бізнесі до жінок, а особливо до молодих жінок, ставляться дуже прискіпливо, їх постійно оцінюють за зовнішністю, що створює нездоровий тиск. Великий шквал негативу Міллі отримала після появи на прем'єрі фільму у Лондоні. Цікаво, що деякі медіа також вважають її образ занадто дорослим для її двадцяти одного року і написали про це у статтях. Очікувано і справедливо, що акторка вирішила не мовчати, вона не залишилася осторонь і вирішила публічно висловити своє обурення та відповісти хейтерам. Міллі опублікувала відео у Інстаграм, де заявила, що не збирається вибачатися за те, що дорослішає, і засудила суспільство за одержимість зовнішністю молодих жінок. І наголосила на важливості позитивного ставлення замість критики. Цитата. «Я хочу зупинитися на моменті, щоб звернутися до чогось, що, на мою думку, стосується не лише мене, чогось, що впливає на кожну молоду жінку, яка росте під пильною увагою громадськості. Я вважаю, що про це потрібно говорити. Я почала працювати у цій індустрії, коли мені було десять років. Я росла на очах усього світу, і з якоїсь причини люди не можуть рости разом зі мною, і я тепер мішень. Натомість вони поводяться так, ніби я повинна залишатися замороженою у часі, наче я все ще повинна виглядати так, як виглядала у першому сезоні «Дивних див». А оскільки я цього не роблю, я стала мішенню. Давайте поговоримо про статті, заголовки людей, які так відчайдушно прагнуть розбити молодих жінок. Чому таке покоління Z, як Міллі Боббі Браун, так старіє, Лідія Гокен? Що Міллі Боббі Браун зробила зі своїм обличчям? Джон Еллі. Кейсі Карпентер. Міллі Боббі Браун, яку приймають за чиюсь маму, веде молодшу сестру Аву через Лос-Анджелес.
Мет Лукас із Little Britain різко критикує новий образ Міллі Боббі Браун під назвою «Мамин макіяж», написала Беттан Едвардс, посилюючи образу, а не запитуючи, чому доросла людина знущається над зовнішністю молодої жінки. Це не журналістика, це булінг. Той факт, що молоді письменники витрачають свій час на препарування мого обличчя, мого тіла, мого вибору, це турбує. Те, що деякі з цих статей написані жінками, ще гірше. Ми завжди говоримо про підтримку і піднесення молодих жінок, але коли приходить час, здається, легше розірвати їх засіпання. Розчаровані люди не можуть змиритися з тим, що дівчинка стає жінкою на своїх умовах, а не на їхніх. Я відмовляюся вибачатися за те, що дорослішаю. Я відмовляюся звужуватися, щоби відповідати нереалістичним очікуванням людей, які не можуть змиритися з тим, що дівчинка стає жінкою. Мені не буде соромно за те, як я виглядаю, як я одягаюся чи як я себе презентую. Ми стали суспільством, де набагато легше критикувати, аніж робити компліменти. Я не принижуватиму себе, щоб відповідати нереалістичним очікуванням людей, які не можуть змиритися з цим. Її відповідь отримала широку підтримку від фанатів та колег в індустрії. Не забуваємо, що Міллі часто заявляла в інтерв'ю, що задоволена своїм віком і рада, що виглядає старшою за свої роки. До волосся вона взагалі відноситься легко, навіть готова поголитися ще раз. Цитата. «Зазвичай я не думаю про волосся. Коли я його поголила, мені здавалося, що волосся буквально перестало бути частиною моєї аури. Поголити голову було найважливішою справою всього мого життя, бо це додало мені стільки сил», зізналася вона. Шанувальники та звичайні користувачі соціальних мереж подивилися профілі хейтерів, які залишають подібні коментарі, і дійшли висновку, що найчастіше це нереалізовані люди з не дуже привабливою зовнішністю, можливо, проблемами у житті, проте проблема в тому, що їх надзвичайно багато і вони атакують зірок. Я вважаю, що у Міллі дійсно досить цікава і нетипова зовнішність. Вона і в підлітковому віці виглядала старшою за свій вік. Так, при бажанні це, звісно ж, можна було б нівелювати іншим стилем чи іншими ракурсами, а може їй комфортно і подобається виглядати більш старшою дорослою жінкою. Виглядає Міллі не вульгарно, так, звісно, старше за свій вік, проте вона красуня. Головне, щоб їй самій подобався цей стиль, тому що вона зараз саме в тому віці, коли можна експериментувати, коли як не зараз. Має повне право. Таке відчуття, нібито ніхто із тих, хто писав ці коментарі у ранній молодості, про це не мріяв. Половина моделей на обкладинках журналів мало не тінейджери, які зображають дорослих жінок. Міллі можна тільки позаздрити. Вона відома, багата, красива, її люблять, вона закохана. Це двадцятиоднорічна щаслива мільйонерка із успішною кар'єрою, у якої все попереду. Я погоджуюся, що деякі світлини виглядають пекельно, проте, можливо, нормальне освітлення і ракурс вирішили б половину питань.
Інше питання, чи винен у цьому стиліст, чи він взагалі існує у Міллі, чи співпрацює вона з ним, чи, можливо, її збирала якась подруга, наприклад, із навичками стиліста. Дивний вибір, звісно, відносно ошатних вікових суконь, напевно, із сотнями годин ручної роботи. На жаль, вони дійсно не прикрашають Міллі. Можливо, було б класно вбрати її в Міу-Міу чи Лоеве, проте варто віддати акторці належне, тому що після кожного її виходу, розгромного виходу, громадськість її засуджує, але наступного разу, наступного дня вона показує ще більш зріліший образ, і вона показує, що їй все одно на думку соціуму. Проте всі ці обговорення довкола Міллі Боббі Браун і навіть цькування Міллі на руку команді фільму «Електричний штат». Кажуть, що фільм прохідний, відгуки на фільм розгромні, втім це не завадить йому очолити топ Netflix у найближчі вихідні. Міллі прекрасно прогріла фільм, цитованість несумісна якості фільму, піарники радіють. Я впевнена, що якщо цей прийом зайшов, то однозначно команда найближчим часом і далі педалюватиме цю тему на максималках. Останнім часом Міллі також активно публікує свої образи у соціальних мережах, на яких вона нагадує образи Брітні з двохтисячних. Після того, як Міллі перефарбувалася у блондинку, багато хто вважає, що вона зробила це саме заради ролі Брітні. Тим більше, що вже раніше ходили чутки про те, що її кандидатура розглядається на роль у цьому фільмі. Міллі неодноразово говорила, що вона мріє зіграти принцесу поп-музики у майбутньому байопіку за мемуарами «Жінка в мені». Ніщо не зробить мене щасливішою, ніж можливість зіграти таку знакову людину, зізналася Міллі в інтерв'ю. Вона додала, що залишає все на волю богів, але її зацікавленість очевидна. За словами актриси, роль Брітні для неї це не просто виклик, а справжня мрія. Нагадаю, що після довгих суперечок студія Universal Studios здобула права на створення біографічного фільму про Брітні Спірс, а режисером стане Джон Мчу, відомий своєю роботою над фільмом «Wicked» – «Чародійка». Але за інформацією інсайдерів, сам фільм поки що знаходиться на ранній стадії розробки, і Брітні, яка бере активну участь у створенні сюжету, все ще остаточно не може визначитися із його напрямком. Брітні обрала для себе двох акторок – це Селена Гомес або Наталі Портман. Фанати голосують за Сідні Свіні або Сабріну Карпентер. А своє бажання знятися у байопіку також неодноразово виявляли Міллі Боббі Браун, Емма Робертс. На Емму, до речі, робила ставку асистент Брітні Спірс. Також виявляли бажання знятися у ролі Брітні Едісон Рей і Блейк Лайвлі. А можливо, це таємне прослуховування? <laughs> Переконливо, кого ви бачите на роль Брітні Спірс? Шанси у Міллі зіграти Брітні у байопіку також досить реалістичні. Міллі уже довела свій талант у попередніх ролях, де їй вдалося передати складні емоції і стати частиною великих проєктів.
Її успіх у великих фільмах і серіалах робить її доволі непоганим, навіть гарним кандидатом для подібної ролі. Також варто відмітити і схожість в образі Міллі Боббі Браун. Вона створила образ, який нагадує образи Брітні Спірс, особливо коли мова йде про молодіжний вигляд, який став популярним в кінці дев'яностих, на початку двохтисячних. Дівчина має досвід втілення складних образів, і роль Брітні, яка проходила через багато складних моментів у своєму житті, може стати для неї викликом, який вона зможе подолати, оскільки вміє передавати глибокі емоції. Неодноразово Міллі заявляла, що їй цікаво попрацювати в складних проєктах, створювати більш зрілі ролі, що також може сприяти її участі у подібних біографічних фільмах. Шанси Міллі зіграти Брітні Спірс у байопіку виглядають досить високими, але, звичайно, залежатимуть від вибору продюсерів та режисерів. Міллі заробляє зараз значні суми завдяки своїй успішній кар'єрі в кіно та модній індустрії. У дві тисячі двадцять другому році, наприклад, за даними видання Forbes, вона заробила десять мільйонів доларів, повторивши роль Еноли Голмс у сиквелі «Енола Голмс два». У тому ж році вона стала амбасадоркою модного бренду Louis Vuitton. У дві тисячі двадцять третьому році, за інформацією Capital еф ем, Міллі отримала шість кома шість мільйонів доларів за свою роль у першому фільмі «Енола Голмс» і додаткові п'ятсот тисяч доларів за продюсування цього проекту. Станом на дві тисячі двадцять четвертий рік Міллі Боббі Браун входила до списку найбагатших молодих британців. Згідно з даними, за жовтень дві тисячі двадцять четвертого року її статки оцінювалися у двадцять два мільйони фунти стерлінгів. Ця сума включає доходи від її акторської діяльності, зокрема за роль у серіалі «Дивні дива», також від модельного бізнесу та інших проєктів. Найбільш контроверсійним у її біографії є зв'язок із репером Дрейком. У дві тисячі вісімнадцятому році, коли Міллі було чотирнадцять років, вона розповіла в інтерв'ю, що підтримує дружні стосунки з Дрейком, і він навіть дає їй поради про хлопців. Це викликало хвилю критики в соцмережах. Багатьом здалося дуже дивним, що тридцятиоднорічний музикант активно спілкується із неповнолітньою акторкою. Плюс ми знаємо, що за чутками Дрейк мав нездоровий інтерес до неповнолітніх. Міллі тоді публічно захистила їхню дружбу, сказавши, що люди роблять із цього сенсацію абсолютно даремно і що Дрейк просто хороший друг. Хоча нічого скандального чи незаконного не було доведено, ця ситуація залишилася у пам'яті інтернету і досі спливає в дискусіях проти репера. У Дрейка в цьому плані суперечлива репутація, його вже не раз критикували за спілкування із молодшими дівчатами. Це і Міллі Боббі Браун, якій було чотирнадцять років на той момент. Біллі Айліш теж казала, що Дрейк писав їй у підлітковому віці. Ходили чутки, що він зустрічався із моделлю Белою Гарріс, коли їй було вісімнадцять років. І хоча це вже повноліття, але для багатьох виглядало дивно, що вони нібито зналися ще раніше. Також на концерті дві тисячі десятого року Дрейк цілував сімнадцятирічну дівчину на сцені. Коли він дізнався її вік, то жартома сказав: "Ти виглядаєш як доросла жінка", і продовжив з нею фліртувати. Нагадаю, звісно, що Кендрік Ламар у дистреці Not Like Us наголошував на педосхильностях Дрейка. Конан О'Брайен відкрито назвав Дрейка педофілом на сцені Оскару двадцять двадцять п'ять. Звісно, це може стати серйозним ударом по репутації Дрейка, бо подібні звинувачення дуже токсичні і критичні для артиста його рівня. Тому що ви думаєте із цього приводу і що думаєте про зв'язок Міллі Боббі Браун із Дрейком? Нагадаю, що Міллі не просто акторка, вона ще й продюсерка, і бізнесвумен. У свої шістнадцять років вона стала наймолодшою продюсеркою на Netflix. Також вона запустила власний косметичний бренд. Нещодавно вийшла заміж за Nepo Baby Джейка Бонджові, сина музиканта Бонджові, що шокувало навіть Аріану Гранде з її іконічним коментарем до одного з їхніх постів. "Мені навіть не дозволяли виходити з дому, поки мені виповнилося двадцять років". З останніх новин Deadline повідомляє, що Міллі Боббі Браун має намір екранізувати свій роман для Netflix. Акторка у співавторстві із письменницею Кетлін МакГерл написала роман «дев'ятнадцять кроків». Його дія розгортається в Лондоні під час Другої світової війни. Міллі говорила, що ця книга надихнута розповідями її бабусі. Міллі має намір спродюсувати фільм і виконати у ньому головну роль. Адаптацію сценарію хочуть доручити чотирьохразовому номінанту на Оскар Ентоні Маккартену, автору «Богемної рапсодії», «Теорії всього». Зараз таблоїди повідомляють, що акторка хотіла б спробувати себе у ролі співачки, і на даний момент вона шукає лейбл, який погодиться підписати з нею контракт на випуск альбому. Сама Міллі багато разів згадувала, що любить музику, любить співати і, здається, наважилася на новий етап своєї кар'єри. За словами інсайдерів, Міллі вже записала кілька пісень із Джоном Бонджові, батьком свого чоловіка. Цитата: «Хоча їй надходили приватні пропозиції, вона не хотіла повністю занурюватися в музику, доки не завершить історію Елевен із «Дивних див». Вона не хотіла, щоб її сприймали як ще одну актрису, яка використовує свою популярність для початку музичної кар'єри, пишуть Daily Mail. Міллі вже пройшла шлях від нікому невідомої дівчинки до глобальної ікони. Чи чіпляє Міллі постійний тиск соціуму, ми ніколи не дізнаємося. Можливо, так, можливо, ні. Звісно, коментарі її обурили. Напевно, якби вона не реагувала, вона б не записувала це відеозвернення. Проте, що далі? Міллі сказала, що вона хоче більше контролю над своєю кар'єрою, можливо, навіть піде з акторства, можливо, ми будемо знати її далі як співачку, але щось підказує, що це точно не кінець історії і що ім'я Міллі Боббі Браун ми почуємо ще неодноразово. Друзі, що ви думаєте про її кар'єру, про зв'язок із Дрейком, про критику її зовнішності, чи дійсно вона виглядає старшою за свій вік, на вашу думку, чи, можливо, нам всім треба дати їй спокій? Як ви думаєте, чи дістанеться роль Брітні Спірс у байопіку про співачку саме Міллі Боббі Браун, чи дістанеться комусь іншому? Що ви думаєте про Міллі Боббі Браун? Яке відчуття, які асоціації вона викликає саме у вас?
Друзі, ну а на сьогодні це все. Я надзвичайно вдячна вам за те, що ви знайшли час і завітали на цей канал. Мені дуже приємно. Хочу подякувати спонсорам каналу і також, користуючись нагодою, нагадати вам про підтримку наших титанів, наших захисників і захисниць, хлопців та дівчат, які боронять кордони нашої країни. Будь ласка, допомагайте Збройним силам України, підтримуйте лише перевірені збори, допомагайте своїм донатом і не забувайте про підтримку безхатніх домашніх тварин. У вашому місці проживання однозначно має бути притулок для безхатніх тварин, яким потрібна наша допомога. І таким чином, гривнею, кормом, донатом, розголосом у ваших соціальних мережах ви зможете вберегти як мінімум одне життя наших бездомних чотирьохлапих друзів. Ну що ж, а ми скоро побачимося, тому до зустрічі! Бережіть себе та своїх рідних. Bye-bye!